Вітаю! Сьогодні в День ЗСУ, в День Збройних сил України, хочу зараз подзвонити і привітати хлопців 3-ї штурмової бригади, нашому другу Віктору Улиську, якого ви вже всі знаєте. Ми для нього і для всіх хлопців 3-ї штурмової збираємо, донатимо для ремонту техніки, яка постраждала від удару рашистських FPV дронів. Зараз подзвонимо хлопцям і спробуємо привітати їх з Днем ЗСУ. Вітя, вітаю!
Да-да-да.
Зі святом, зі святом, друже!
Спасибо.
Тебе зі святом, всіх побратимів, всю третю штурмову зі святом сьогодні, з Днем ЗСУ.
Дякую за привітання. Вітаю всіх кременчужан з Днем Збройних сил України, а також із світлим святом Миколая. Дякую вам. Ми стараємося. А також дякуємо від імені цієї третьої штурмової бригади.
Ще раз, Вікторе, ще раз зі святом, всього найкращого, успіхів вам. Дякуємо. Отже, як бачимо, наша допомога і наші вітання для хлопців дуже важливі зараз на фронті. Продовжуємо збір для третьої штурмової бригади. Зараз ви бачите на своїх екранах номер картки Віталія Улиська, військовослужбовця з позивним «Препод». Допоможемо хлопцям, привітаємо їх з Днем ЗСУ.